Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Rotelli 1100 для відкатних воріт. Ось ми бачимо чудові зроблені відкатні ворота. Ну, я вам скажу, навіть чудово зроблено, пофарбовано, все добре. Єдине, що нам придеться попалити трохи фарбою. Зразу хочу сказати про два подарунки. Це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota ви зможете її використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. От таких от відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз я приступаю до роботи. І хочу вам порадити, трохи є нюанси, люди трошки залишають гофри і сталічки там. Це дуже добре, але деякі є випадки, що затягнути потім в ці гофри дуже-дуже важко. І таких випадків 90%. Побільше намотаю, щоб воно там зажимало його. Двигун у нас Rotelli 1100, Італія. Маємо таку монтажну основу, кріплення до монтажної основи і також тут лежать два пульта. Рамка і ось сам двигун, кришка, двигун і магнітні кінцеві вимикачі. Я вже підготував дві маленькі такі трубки 30 на 20 і буду їх приварювати ось до цієї монтажної основи. Но перед тим, як приварити до монтажної основи, я завжди, завжди так беру, зрізаю ці вушка, бо вони вже не потрібні.
Як правильно збирати зубчату рейку? Тут є такі ось овальні отвіри. І ось бабишки зібрати ось так. Викручуємо бовтика. Вставляємо бовтика під рівну частину, я так роблю. І тепер закручуємо ось так, бачите, маленьку частиною. Чому маленьку? Бо ми потім, якщо будемо регулювати, то буде де місце регулювати. Бо якщо ось, бачите, ще є місце, ще до зуба не дійшло. А якщо навпаки закрутити ось так, я повністю отак, раз, і ми вже на зубі, то це неправильно. Ну, чомусь дуже багато людей робить іменно отак. Чому, не знаю. Велику частиною ми приварюємо, не маленьку, а великою. Ну що ж, друзі, рейку зібрали, беремо двигун, рейку, йдемо примірятися. О! Треба спустити трохи, на 20 поставити. Бо це багато. Ми попередньо прихватили трубочки, пішли, примірялись, не підходить, тепер ми їх відламали і прихватимо заново, опять приміряємося, якщо буде все добре, тоді там обварено. Ну, все, ось так нам все підходить, то ми беремо і прихватуємо зараз, прихвачуємо. Стояти. Друзі, ми прихватили сам двигун, тепер нам треба прихватити першу зубчату рейку. Як це зробити? Беремо приблизно від корпусу, відступаємо 8-10 см, ставимо меточку, ну я поставив пальчика. Доводимо до першої бобишки і так залишаємо. Потім беремо, прихватуємо середню бобишку. Переводимо в ручне положення. За допомогою ось таких ключиків вони поставляються у комплекті ось так. Обов'язково соблюдаємо зазор між зубчатою рейкою і шестеренкою. Повинен бути від міліметра до 2. Півтора — це дуже-дуже ідеал хороший. І робимо прихватки. Як виставити другу послідовну рейки? Для того, щоб виставити другу рейку, нам обов'язково треба соблюдати даний крок між самими зубчатими рейками. Як його треба буде виставити правильно? Ми беремо за допомогою ще одної реєчки, підкладаємо ось так. Ну, я буду використовувати шматок рейки зубчатої. Це робити треба обов'язково.
І ось таким чином ми з'єднуємо та прихватуємо на зварку. Є. Тепер останню бобишку. Ну, перед тим, як приварювати, не забувайте о зазорі між зубчатою рейкою та шестеренкою. Так, є. Так, відстань ми зробили, все добре. Тобто, і таким чином всі послідовно рейки. Друзі, ну ми все прихватили, тепер треба перевірити стики, чи все добре ходить. Ну, після цього зробити обварку. Ну що ж, все чудово, можна обварювати. Ну що ж, друзі, ось ми маємо таку плату управління. Оцей коннектор, ось він, коннектор. Це коннектор підключаємо 220, тобто, виходить, фаза 0 і земля, бачите тут. Далі йде коннектор підключення двигуна. До речі, тут не треба буде міняти дроти, тут можна переключати все на екранчику, правий, лівий. Далі йде конденсатор, зразу підключений заводом виробником. Тут підключається сигнальна лампа. Ось така лампочка, в ній є вхід від 12 до 240 вольт. Тобто ми підключаємо від 12 до 240 вольт. Тут підключаємо, а тут можемо підключити антенну. Так як у нас там провод вже затягнутий три жили, то ми одну жилу будемо використовувати як антенну і підключати ось цей канал. І тут ще є такий перемикач, на що він потрібен. Це або включи, от якщо так, то лампочка буде просто світити. Якщо так, лампочка буде моргати.
Це клема розрахована на механічний геркон, так як у нас тут є електричний, ось він підключений, то ця клема стається пуста. Далі йде управління з фотоелементів. Кстати, з фотоелементів от сюди підключається. Бачите, от сюди. Два. Управління. Сюди підключається GSM-модуль або стаціонарна кнопка, ось ці контакти. І тут беремо живлення на фотоелементи. На один і на другий. Паралельно з'єднуємо і підключаємо. Полярності немає. Ось фотоелемент встановили, трошки прийшлось підрізати, щоб стала кришечка, щоб він рівненько став. Дивіться, сюди піддається живлення, а звідти забирається управління з датчика. На протиположний датчик подається тільки живлення. Це у нас підключення антени. Це у нас енкодер для того, щоб управляти екранчиком. Ми будемо вибирати команди і їм управляти. Тобто він у нас ось так крутиться і ще нажимається. Тобто підтвердити ОК, нажали. Вибрали позицію, ну і таким чином. Зараз я підключу, подам живлення і все покажу. Як переключити мову? Заходимо, включаємо українську. Слава Україні! Якщо треба російська мова, переключаємося на російську. Русский корабль один. І включається все одно українська мова. Так, діагностика. І close. Це відповідає за закриття. Тобто нам треба виставляти тепер на відкриття. Опа, open. Тобто повністю відкрилося, чудово. І ми тепер. Ну це ще ми виставляємо, як кажуть, грязно. Трохи потягнуло, не дуже, але трохи потягнуло. Робимо перший запуск в автоматичний режим.
Перевірили, що воно у нас катається. Треба навчити дані ворота під даний проєм. В меню програмування вибираємо тест. Нажимаємо і старт. Вони самі пішли відкриватися, самі підуть закриватися. Раджу при тесті не вмикати фотоелементи, тобто не активувати їх, поки без фотоелементів. Бо починають бігати туди-сюди, щоб вам просто не заважали. Є. Тест пройдений, все добре. Тепер включаємо обов'язково замедлення. Ну, хто хоче, я плавний стоп. Так, вибрали. І тепер ми можемо включити фотоелементи. Тобто автоматичне закриття ми не використовуємо поки що. Нам такої задачі не було. Фотодатчик. Так. Ну ось і все. Друзі, положення магніту регулюємо до тих пір, поки вловлюючі ворота повинні заходити і залишатися ще десь міліметрів 8. Від 5 міліметрів до 1,5 сантиметра. Ну що ж, друзі, наша робота прийшла до завершення. Ми закінчили нашу роботу, встановили автоматику Rotelli MT1100. Дуже хороша автоматика, дуже хорошо себе зарекомендувала. Немає пластику внутрі редуктора, тобто повністю все металеве. Продемонструємо. Поки вона демонструється, хотів вам нагадати про два подарунка. Перший подарунок – це сертифікат стоїмості 500 гривень при покупці автоматики в компанії «Novi Vorota», зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення от таких от воріт відкатних. Під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а на сьогодні я хотів сказати всім до побачення. Ну, перед тим, як сказати до побачення, слава Україні, слава Збройним силам України. Ну і до нових зустрічей.